Hello, friends! Так як США піднімають мита всім, окрім себе, звичайно, то новини і решту роликів на моєму каналі тепер будуть на англійській мові. Буду маскуватись під англомовний канал, щоб не попасти на бабло. І взагалі раджу вам вже починати збирати п'ять лямів зе, щоб пошвидше купити грінку та перебратись в США і жити там по-багатому. Не втримався, щоб не розпочати ролик з першоквітневого жарту. А тепер до серйозного. Хочете заробити? Причому золотом? Тоді ходіть в актуальний рейд, в Mythic рейд, якщо точніше. Адже гонка прогресу закінчилась, і зі скиданням тижневого ка де цього тижня розробники дали можливість виставляти на аукціон предмети з рейду, які тепер мають статус Bind When Equipped. Ну і коню зрозуміло, що у перші дні коштують ці предмети пару лямів золота. Але ви цей, поспішіть, бо ціна з кожним днем все більше і більше прямуватиме до нуля. Ну і врахуйте, що ціна залежатиме від сервера, на якому ви граєте. Хоча створити твінка на будь-якому сервері і передати йому предмет через скриню загону ніхто не забороняв. До речі, хто ще не розблокував всі образи екіпіровки з режиму пошуку рейду Нерубарський палац, тобто з першого сезону The War Within, то можуть зробити це зараз, купивши в Аргарома на острові Сирен потрібні речі за освячене полум'ям залізо, яке фармиться на ура, і прогнати їх через каталізатор в Дорногалі на халяву. А тепер щомісячна рубрика під назвою «Секонд з Європи». Ха-ха-ха. А завезли нам отаке. Двох коників з очима всюди, окрім там, де вони мають бути. Недостиглий гномський прикид із лісу, а також достигла його версія смарагдовий равлик, хоча, судячи по розмірах, це ніякий не равлик, це справжнісінький гігантський австралійський трубач Сурінкс аруанус якогось юрського періоду. Далі всіляка зброя з очима, надіюсь, не тих попередніх коників, якісь доісторичні сокири та вже традиційні капюшончик, плащик, презики на голову, хоча дехто бачить і схожість з пов'язками черепашок ніндзя, спіднички і обмотки на ноги в стилі сексі-амазонка в різних кольорах, костюм гувернантки та досить стильний прикид від Гуччі, напевно, а також парасолька, на якій ви зможете м'яко опуститись на землю, стрибаючи з височини, якийсь викошувач армії з Пандарії та сексі-шмексі оперні рукавички під елегантне вечірнє плаття. Як ви вже і самі зрозуміли, тематика цього місяця в більшості Dark Moon Fair, а бонусом за заповнення шкали прогресу, окрім стандартних комерційних жетонів, буде набір отаких масок. Прямо як з однієї із сцен з фільму із широко заплющеними очима. Прикольний фільм, хто дивився, напишіть як вам.
А Н'Зот і його видіння все ближче і ближче. Маємо ще додаткову інфу про цю подію, адже на П Т Р вже можна попробувати, що і як. Головне питання, мабуть, а як видіння, які були в аддоні Battle for Azeroth п'ять років тому, пов'язані з сюжетом The War Within? Насправді нічого особливого. Сорідормі і бронзові дракони прибули в Дорногал з однією метою – підготувати нас до неминучої зустрічі з безоднею, адже тепер хід за Ксалатат, яка вичікує і планує новий батл із силами добра. А тому поки що пропонують нам вертатись в минуле, щоб там потренуватись на видіннях Н'ЗОТа, так би мовити, щоб не втратити хватку. На П Т Р також додали старі нові зачарування для шоломів із Battle for Azeroth. Тепер вони не мають жодних штрафів для носія і виглядають як сувої з намальованими рунами. А отже, можете перечаровувати шлем скільки завгодно разів. Малі сувої продаються за п'ятсот втрачених заражених реліквій, а великі за тисячу. У драконіда Аугерму. От тут. Ці чари будуть активні лише до кінця другого сезону. Зате користуватися ними можна у всіх форматах контенту, а накласти їх можна лише на предмет ітем левелу триста п'ятдесят плюс у комірці шолома. Тематика зачарувань, темна магія, щупальці та кровотеча. А щоб нам було ще цікавіше, розробники додали три рівні складності, а вірніше три нові маски. І загалом їх тепер буде вісім. Коротше, була жерсть, а тепер буде жорстка жерсть. Ну а щоб ми мали ще більший стимул туди ходити, окрім екіпіровки, валюти та інших корисних речей, нам там падатимуть герби для покращення екіпіровки. Герби даються в нагороду за повне проходження жахливих видінь, а це всі чотири завдання по кварталах та фінальний бос. А їхня якість та кількість залежить від кількості використаних безликих масок. При цьому, на відміну від лазівок, нема тижневого обмеження на кількість позолочених гербів, так що гравці зможуть отримувати їх у більш суттєвих обсягах, якщо, звичайно, будуть туди ходити. А дата виходу видінь не змінилась? Та ні, наразі так і є, двадцять першого травня. На П Т Р в календарі з'явилась і інша подія – підлі котле... е, дуети. Нагадаю, там ми будемо ходити на аренку та що в підкопі, з друзями або ботами. Щотижня гравців чекає унікальне випробування. Якщо ви пропустили один тиждень, то виконати його ви зможете тільки в момент повернення цієї події, через рік щонайменше. А на стадії підготовки ви можете скористатись всілякими зіллями і пелюшками, які добряче бафнуть вашого персонажа. За випробування вам начислятимуть очки, якими ви потім зможете похвалитись на от такому п'єдесталі, який, до речі, можна покращувати косметично. Але, як то кажуть, до того ще треба дожити, адже зі стартом одинадцять один п'ять ми будемо лише прокачувати популярність з новою фракцією – Сяйво полум'я. Але гляньте, які кльові гербові накидочки можна отримати за це. А ще отакі чотири білі сорочки у Лейн Понтель, без яких-небудь додаткових вимог, просто за Заплативши п'ятсот кристалів резонаторів за кожну. А також три рюкзаки, два з яких нові, а третій продавався ще в далекому вісім три нуль у Гневіона за п'ять тисяч реліквій. Але лише тим, хто виконав досягнення «У нас є технологія». Продаватимуться вони у Ларса Бронсмельта на сьомому рівні популярності з фракцією Сяйво Полум'я за кристали резонатора та у Торі в Дорногалі за втрачені заражені реліквії.
А тепер зустрічайте тих, хто йде на смерть.
Аве Цезар, morituri te salutant. Починаючи з четвертого квітня, гладіаторські ворота знову відкриються для чемпіонату світу на арені у другому сезоні The War Within. Дивіться всі три кубки, щоб дізнатись, хто переможе. На арені відбуватимуться три кваліфікаційні кубки, у яких команди змагатимуться за очки. Після цього три найкращі команди потраплять до кульмінації змагань – гранд-фіналу. Тоді п'ять найгірших команд отримають ще один шанс досягти успіху, оскільки вони зіткнуться в Gauntlet, і лише одна вийде у гранд-фінал. Зареєструватись ви зможете на сайті Raider точка io. Учасникам роздадуть іграшку прапор, а переможці отримають двісті тисяч доларів. Транслюватимуть це все на Twitch та YouTube. Напишіть, чи дивитесь ви всілякі змагання по WoW, чи тільки Футбік, Формулу один та Клуб одного відсотка. А тепер давайте глянемо трохи статистики зі сайту Data for Azeroth. Думаю, вам це теж буде цікавим. Ось табличка ітем левелу гравців вісімдесятого рівня. Мої альти всі десь на шістсот плюс зараз, і я б не сказав, що це займає якихось титанічних зусиль. Я б сказав, це рутинні зусилля. І я не в захваті від цього, адже хочеться пограти за всі класи, за всі раси. А тут прокачаєшся і одягнешся в щось адекватне, вже і часу не залишається в гру пограти. Бо деколи хочеться просто політати, помилуватись атмосферою гри, просто повибивати трансмог чи іграшки, заглянути в ті куточки, де ще не був, просто позбирати траву, послухати музику чи розвинути професії попередніх аддонів. Надіюсь, Blizzard якось переглянуть це питання, так щоб в гру пограти можна було і не бути слабаком в актуальному контенті, особливо актуально у кого багато персонажів, а часу на них всіх не хватає. Буду радий почути однодумців в коментарях, якщо такі є. Судячи з наступної таблички статистики, таких буде мало, бо по статистиці більш ніж п'ятдесят шість відсотків гравців грають тільки одним персонажем. Плак-плак. Коли назбирав п'ять лямів баксів і таки їдеш за грін-картою. Диви, черговий лох з чемоданом бабла. Пацани, до Трампа підвезете? Треба скоро в Білий дім попасти. Плачу сто долярів. Заскакуй.
Тебе як звати?
Гріша. Ти чого туди їдеш? Родич його? Можна і так сказати. Коротше, я знаю, хто ти такий. Ніякий ти не родич Трампа. Ти мігрант, який везе чемодан фентанілу в мою улюблену країну.
Ох ти ж гад такий.
Не нервуй краще мого друга. У нього слабка психіка і сильні руки. Зламають тебе, як суху гілочку. Віддай йому чемодан по-хорошому. Зрозумів? Та поняв, поняв.
Ми конфіскуємо твою контрабанду, а ти їдеш з нами. Ми патріоти і покараємо тебе згідно закону Сполучених Штатів Америки.
Коротше, ти їдеш з нами, і ми тебе здамо копам. Пацани, ну нах, я передумав, вертаюсь в Україну, піду назад в Т Ц К працювати. Який Т Ц К? Приїжджай, коли назбереш ще бабла. Він обов'язково повернеться скоро.
Друзі, не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Особливо вдячність тим, хто робить репости. Також буду радий почитати ваші коментарі. А я, як завжди, бажаю вам добра, весняного настрою та вибити і продати хоча б одну шмотку з рейду. Та до зустрічі в наступних епізодах.